Всім привіт! Настав ранок понеділка, а це означає, що саме час подумати, як розмалювати сірі робочі будні та чим цього тижня можуть побалувати себе кіномани. Тож ловіть опис того, що можна подивитись у кіно цього тижня з 20 по 26 липня 2015 року. Вже в четвер на широких екранах ви побачите наступні прем'єри: «Прибульці з космосу, які атакують Землю. Пікселі», фільм, знятий по мотивам одноіменного бестселера Джона Гріна «Винні зірки. Паперові міста» та історична драма, де почуття сприймаються особливо гостро, коли життя на волосині, фільм «Переправа». Почнемо ми з фільму, який був знятий за мотивами одноіменної короткометражки, що вийшла у 2010 році «Пікселі». Ще у 1982 році НАСА відправляє в космос файли, щоб розповісти про нас іншим живим і розумним істотам. Серед матеріалів були і зразки відеоігр того часу, які повинні були більш широко розповісти про нашу культуру. Але прийнявши наше послання, інопланетяни його неправильно витлумачили, подумавши, що жителі планети Земля хочуть війни. Тому на землян обрушується армія, яка виглядає як герої олдскульних ігор. Адже ніхто не очікував, що піксельні друзі стануть тією чумою, яка знищуватиме цілі міста, і з якою впораються тільки справжні ретромани і геймери. Цікаво, що прототипом професора Іватані є Тору Іватані, творець легендарної гри Пакман. Хвилююча молодіжна мелодрама з елементами детективу від Джека Шеєра розповість нам про звичайного випускника школи, без пам'яті закоханого у свою зухвалу і розкуту сусідку. Однак в один прекрасний момент вона зникає з його життя, залишаючи випадкові записки про те, як йому діяти далі. Як же далі буде розвиватись історія? До речі, це перша головна роль топ-моделі Кари Делевінь у великому кіно. І наостанок ми пропонуємо заново пережити катастрофу, яка за масштабами нагадує «Титанік» – фільм «Переправа». В умовах, коли життя знаходиться на невеликій відстані від смерті, всі почуття сприймаються дуже гостро. Але ні краса, ні надія, ні мужність, ні диво не здатні врятувати світ. Шанс є тільки у кохання, адже воно єдине, що може жити поза часом і місцем. Любов повинна бути сильною, без неї марно чекати порятунку. Три історії з'єднаються в один потік, наділений всеосяжним почуттям, яке має стати на бік життя, подолавши те пекло на землі, яке людство створило власноруч.
Якщо ви не згодні чекати так довго, тоді можете переглянути прем'єри минулого тижня. А саме, Людину-мураху, який, на відміну від інших героїв коміксів з цього всесвіту, поки не з'являвся на екрані в самостійних стрічках. Це була його перша і тріумфальна поява на великому екрані. Тож цей малюк набрав 80% на томатах та 64% на метакритику. А французько-бельгійська драма «Щоденник покоївки» відправить вас у Францію кінця 19 століття, де покоївка Селестина отримає 5,7 балів з 10 на IMDb та 5,3 на Кінопошуку. Французький фільм «Цей незручний момент», який є ремейком американської стрічки з Майклом Кейном у головній ролі, що носила назву «У всьому винен Ріо». Татусі зі своїми доньками отримують 6,2 на IMDb та 6,7 балів з 10 на Кінопошуку. Ось і все на сьогодні. Наступний випуск ви побачите вже за тиждень. З нього ви дізнаєтесь про фільм «Ціна безсмертя», в якому бізнесмен хоче купити собі молодість, але якою ціною? Кіноадаптацію одноіменного серіалу «Антураж», трилер «Наступного разу я стрілятиму в серце», в якому жорстокий маніяк тримає в страху жителів Уази. Мелодраму «Як кохатися по-англійськи», де професор згоден поступитися пріоритетами заради однієї дівчини, в той час як її сестра вже вагітна від нього. Німецький мультфільм «Кокоша. Маленький дракон» про дракошу і його друзів, які не звертають зі шляху перед небезпекою. Історію боксера Шульги з важкою долею, що намагається повернути собі колишню славу заради маленької дочки. Бойовик «Прискорення» з українською акторкою Ольгою Куриленко в головній ролі. Та типовий бойовик з Джейсоном Стетхемом «Шалена карта».